Володимир Пиріг створив власну пекарню одразу після повернення з АТО і щойно хотів розширити бізнес, як почалося повномасштабне вторгнення. Далі поранення, реабілітація та розуміння, що власна справа потребує оновлення. Самотужки потягнути реорганізацію Володимир не міг, тож вирішив взяти участь в обласній програмі підтримки ветеранів. 50 тисяч з бюджету та власні заощадження дали чималий поштовх маленькій пекарні. І от тепер боєць щодня випікає 4 сотні хлібів та реалізовує їх у 13 селах на Самбірщині.
Звернувся я у центр зайнятості, там написав програму, там отримав два гранти, подзвонили в обласну адміністрацію, я раніше до них вже вони мені пропонували 30 грант. Праця полегшилася 100%. Ну, почав оформляти людей назад.
В обласній військовій адміністрації кажуть, що минулого року такою підтримкою скористалися вже 13 ветеранів. Із бюджету на це виділили трохи більше 600 тисяч гривень. А цього року фінансова підтримка стане суттєвішою, тож закликають військових не відкладати власну справу у довгу шухляду.
Оскільки підтримка з обласного бюджету так само є важливою, Львівська обласна військова адміністрація пропонує нашим захисникам підтримку у вигляді 30% співфінансування.
На Львівщині розпочинається вже традиційний конкурс інноваційних навчальних програм, що спрямовані на покращення освітнього процесу. Зокрема, завдяки минулорічним напрацюванням учні вже отримують більш поглиблену та цікавішу програму, ніж раніше, зазначають посадовці.
Ми, до прикладу, маємо добрий досвід, ви пригадуєте, я назву тільки кілька речей. Це інтегрований курс історії України. І зараз цей підручник проходить апробацію в львівських школах, школах Львівщини. І другий приклад, який я можу назвати, це програма для 7-9 класів з фізики, тобто для базової школи. І відповідно до цієї програми був написаний підручник авторським колективом, який отримав державне замовлення.
Такі ж напрацювання торкнулися і програми статевої освіти у школах області.
Програма дозволяє учням, власне, ідентифікувати свою статевість, говорити про стосунки між хлопцями і дівчатами, власне, берегти себе для подружнього життя і щоби бути гармонійними, хорошими батьками і будувати гармонійні стосунки в подружжі.
До участі у цьому конкурсі запрошують небайдужих освітян з комплексними ідеями задля покращення навчального процесу. До того ж, творчі педагоги та керівники творчих колективів таким чином мають можливість презентувати свої розробки та поширити їх не тільки в області, але й в Україні.
Цей конкурс є тому, що ми є демократична країна, в якій можна брати участь В конкурсах. Але також цей конкурс є тому, що люди пишуть і пропонують. Тому, властиво говорячи про цей конкурс, я насправді заохочую вчителів і ті, хто готові долучатися, брати участь в цих конкурсах. Бо тоді ми будемо мати якісний, конкурентно спроможний матеріал, на який будуть, власне, зростати наші діти, а фактично в такий спосіб творитися громадянське суспільство.
Очікують на нові цікаві розробки і проекти, які покращать якість навчального процесу для учнів.
Працювали на рашистів навіть під час ворожих обстрілів. У Харкові шестеро українських інженерів продалися за криптовалюту підсанкційному Росатому. Основний фігурант, керівник проектної організації, сам вийшов на замовників через свого ж родича. Науковець-зрадник мав модернізувати 4 атомні станції в Росії та підключити до їхньої системи Запорізьку АЕС. Для цього він залучив ще 5 поплічників, які разом з ними розробляли дослідну та проєктну документацію. Звісно ж, для своєї роботи вони нахабно використовували саме українські провідні технології, до яких ворог вже давно хотів мати доступ. Однак негідники тоді ще не знали, що за ними вже слідкують наші спецслужби. Тож передати окупантам важливу інформацію вони так і не встигли.
Також представники Росатома планували залучити своїх поплічників до виконання високотехнологічних робіт на тимчасово захопленій частині території на півдні України. Там фігуранти мали допомогти окупантам повністю інтегрувати Запорізьку атомну електростанцію до енергетичної системи РФ. Однак Служба безпеки завчасно викрила двох ворожих пособників і затримала їх на етапі підготовки документації для агресора. Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи, комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для співпраці з ворогом. На підставі вже зібраних даних слідчі Служби безпеки повідомили всім шістьом затриманим про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме пособництво державі-агресору.
Обіцяли відмазати від криміналу. Правоохоронці затримали кінолога-прикордонника та його товариша зі Львова на утриманні хабара. По допомогу до служивого звернувся переправник ухилянтів, на якого вже відкрили справу. У рішали в погонах було просте завдання – знайти свою людину, яка умовить слідчих закрити очі на злочин їхнього клієнта. Саме тоді долучився львів'янин, який начебто мав знайомство у поліції. Свою послугу горе-ділки оцінили у $2000. А от коли ця сума прийшла на їхню карточку, тут спецслужби і схопили негідників. Тепер кінолог разом із поплічником у СІЗО, щоправда, із правом застави.
На корупції викрито начальника служби кінологічного забезпечення Держприкордонслужби, який за хабар обіцяв відмазати товариша від тюрми. Правоохоронці затримали чоловіків після зарахування хабаря 77 500 гривень на банківську карту одного із співучасників. Обом зловмисникам вже повідомлено про підозри згідно Кримінального кодексу України та вибрано їм міру запобіжного заходу тримання під вартою із правом внесення застави.
Маленька Діанка прислухається. Зараз вона чує свої перші звуки у житті. Вони дуже тихі, щоб не налякати дитину.
Від народження у дівчинки повна глухота.
Вона передчасно народжена, 730 грам, і ми взнали в 9 місяців тільки, що вона не чує. До цього ми навіть не думали про це, тому що в неї зір добрий, і вона очима водила. В 9 місяців ми взнали, і в неї відразу був поганий.
Допомогти дитині почути могла лише кохлеарна імплантація. Місяць тому лікарі Львівського охматдиту Центру дитячої медицини встановили цей імплант. Як тільки рана загоїлась, підключили його зовнішню частину.
Зовнішня частина сприймає звуки, через магнітик передає на внутрішню частину, і той через електрод передає на слуховий нерв, і тоді дитина чує.
Цього моменту Катерина з чоловіком чекали майже 3 роки, адже спершу, щоб виконати таку операцію, дитина мала набрати вагу. І ось цей момент настав.
І раді, і якось і плакати хочеться, і страшно, тому що це така важливий такий крок в її житті.
Цей же день такі емоції відчула ще одна сім'я. Маленький Матвійко теж майже не чує. В одному вусі у нього слуховий апарат, проте з ним хлопчик так і не заговорив. А зараз є всі шанси, що він це зробить, адже на одне вухо буде добре чути з кохлеарним імплантом, який йому встановили теж місяць тому.
Це шанс на майбутнє мого сина жити повноцінним життям.
Відтепер малюки будуть пізнавати світ, чуючи звуки. З часом та після проведення спеціальних занять із фахівцями, сурдопедагогами та логопедами почне розвиватись мова. Так, зокрема, дворічний Остапчик через рік після операції вже показує результат. Перші свої слова він вже вимовив.
Добре, давай папа. Па-па-па! За ці 9 місяців з кохлеарним імплантом Остапчик почав дуже гарно розуміти, що його просять, там йдемо їсти, йдемо гуляти. Це все для нього тепер стало зрозумілим. Коли він хоче спати, він каже а-а, каже папа, каже нема. Ну, тобто якісь перші слова з'явилися.
Зазначимо, що загалом в Охматдиті за 9 місяців виконали вже 5 таких операцій. Попри те, що вони дуже дороговартісні, а зокрема ціна одного імпланту 25 тисяч доларів. Для дітей це було абсолютно безкоштовно, адже перші пристрої лікарні подарувала американська компанія-виробник. Але, як зазначають фахівці, така тенденція залишиться і надалі.
Ми включені в державну програму, де кожного року ми будемо отримувати 10 кохлеарних імплантів безкоштовно для наших пацієнтів.
Відтак кожна дитина, яка потребує такої допомоги, може її тут отримати, адже у львівському Охматдиті для цього є всі можливості. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Львів'янка здобула для України ліцензію на участь у Олімпійських іграх. На відповідному турнірі у Баку наша борчиня Оксана Лівач здобула перемогу над суперницею, яка вже багато років виступає за збірну Азербайджану. Нагадаємо, що Олімпійські ігри 2024 відбудуться цього літа у Парижі.
Перелякані діти благали про допомогу. Ввечері до соснівських рятувальників прибігла юрба підлітків із жахливим повідомленням. Їхній 13-річний друг впав прямо у каналізацію та опинився у справжній пастці. Надзвичайники чимдуж помчали до колектора, адже кожна хвилина могла стати для хлопчини фатальною. Вже на місці пожежники зрозуміли, що заручник каналізації при свідомості, але щоб дістатися до нього, треба здолати 5-метрову глибину. Озброївшись мотузкою, рятувальники спустилися до школяра та нарешті витягнули його на поверхню. Вже згодом діти розповіли, що у колектор їхній друг потрапив під час гри. Зараз життю та здоров'ю хлопчика нічого не загрожує.
П'яний водій пропонував хабар патрульним. Правоохоронці у дворі житлового будинку на вулиці Пулюя помітили чоловіка, який в'їхав у металеву огорожу. У нього виявили ознаки алкосп'яніння. Чоловік погодився пройти перевірку драгером. Прилад показав понад 2 проміле. Порушник не придумав нічого, окрім як запропонувати хабар патрульним. На попередження чоловік не реагував, а потім запхав за бронежилет патрульного кілька купюр. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Він отримав 2 протоколи, але тепер йому загрожує ще й кримінальна відповідальність.